А сьогодні ми з вами будемо знайомитись зі Святим Миколаєм, але не тільки зробимо з вами композицію малюнка, а й познайомимося з легендою про нього. За народними уявленнями українців, Святий Миколай є оборонцем від стихійного лиха, опікуном мореплавців, рибалок, заступником простого люду. У ніч на дев'ятнадцяте грудня, в день його пам'яті, він розносить подарунки дітям, вітає із зимою, благословляє на добрі справи. Кажуть, вдома у Святого Миколая є чарівна книга. У цій книзі все записано і про всіх. Там є всі хороші і погані справи, які за рік зробила людина. Тому і говорять, що якщо ти себе в цьому році погано вів, то подарунка від великого чарівника тобі не бачити. Але Святий Миколай добрий чарівник, і тому він пробачає всім, хто щиро просить вибачення. Щоб Святий Миколай не забув, що ж саме хоче дитина, слід написати йому листа. Так що створюємо собі чарівний настрій і пишемо листа Святому Миколаю. Ви можете добавити його в нашу композицію. Наша композиція складається з основного малюнка та аплікації на ній Святого Миколая з мішечком подарунків та ангелят. Він може бути ось такий або такий на вибір.
Любі дітки й дорогі друзі, і так до роботи починаємо малювати. Беремо аркуш А три і малюємо на ньому віконечко. Ви можете намалювати олівцем або так, як я, малюю зразу фарбами. Я беру теплі кольори, так як вони мені більш до вподоби. Я беру помаранчевий колір і жовтий. І малюю віконечко. Для контрастності я беру холодні кольори. Беру синій, беру фіолетовий і беру голубий колір. Ви можете взяти свої кольори. І у вас повинен вийти ось такий малюночок. Даємо йому висохнути. Поки наш малюночок на А три висихає з віконечком, ми починаємо на А чотири малювати Святого Миколая. Він у нас може бути ось такий, або отакий, або ось такий. Починаємо малювати із овала, то є лице, но для цього ми відступаємо зверху три-чотири сантиметра, малюємо обличчя, малюємо головний убір, кірея в нього на голові, малюємо на кіреї хрестики, малюємо йому стрази на його кіреї, малюємо оченята, згадуємо, діточки, як малювати оченята. Малюємо одне око, похоже на листочок, обов'язково відступаємо відстань, щоб помістило ще одне око або ще один листочок. Малюємо брови, малюємо носик, намалюємо вуса йому. Він нас посміхається, він нас добрий, Святий Миколай, принесе діточкам подаруночки.
Він носив бороди, намалюємо волосся йому і малюємо йому теж овальчиком длинну от таку от лінію кірею. З однієї сторони лінія в нас буде і з другої сторони. До кінця не домальовуємо, де-то те три-чотири сантиметри, для того, щоб він у нас був рухомий. Далі ми малюємо атрибути. Ви не думайте, що дуже буде складно. Ми намалюємо під бородою, у нього буде трикутничок отак. Далі ми намалюємо раз лінія, два лінія і у вигляді шарфика намалюємо отакі, такі дві полосочки. Тут намалюємо хрестики з цієї сторони, з цієї, з цієї сторони. Тут намалюємо отаку дугу лінію. Тут у нас буде рука виглядувати з цієї сторони, яка держить даруночки уже для діточків. От, можете таку намалювати. Між такий мішечок. На цій стороні ми намалюємо, йому можемо намалювати або хрестик, або нехай буде книжечка, Біблію намалюємо з цієї сторони. І у вас може вийти або малюночок отакий, у кожного свій малюночок, або отакий, або отакий у нас буде Святий Миколай. Пам'ятаємо, що він у нас в золотій кіреї. Ми його розфарбуємо в жовто-оранжевих, жовто-помаранчевих кольорах. Поки він у нас буде висихати, ми почнемо малювати діточок, які вже зачекалися нашого Святого Миколая у віконечки. Основний малюночок наш висох, і ми продовжуємо малювати віконечко. Можемо малювати фломастером або пензликом. Малюємо горизонталь і вертикаль. Потім малюємо графітним м'яким олівцем обличчя. Малюємо наших чемних діточок. Можна з однієї сторони намалювати чотири, а з другої п'ять, або як ви скільки забажаєте. Діточки можуть бути різні, <clears throat> хлопчики, дівчатка, або родина можуть бути ваші матусі, або бабусі, або дідусь, чи Кого ви забажаєте. Малюємо вуха, малюємо, всім малюємо шиї, малюємо одяг, малюємо зачіску, яку забажаєте намалювати своїм друзям. І підбираєте, якого кольору можуть бути одяг або кольоровими акварельними олівцями, або фломастерами. У вас може бути малюночок дуже красивий, але нам потрібно ще намалювати обличчя. Для цього ви берете фарбу, підбираєте під колір руки, або є готова така фарба гуашева, малюємо обличчя. Всім діточкам оченята не малюємо зразу, пам'ятаємо, як потрібно малювати образ. Но спочатку ми намалюємо колір обличчя. Поки обличчя висихає, я вам покажу, як наш малюночок може бути продовжені отакий. У мене вийшов отака ялиночка, може бути, ви намалюєте на другому плані, нарядите її якими-то кульками чи іграшками. Намалюєте прикраси зверху, можете намалювати дзвіночки, сердечки, гірлянди на нашому, нашій святковій кімнаті. Намалюєте, ні, я намалювала котика, а ви намалюєте свою, можете намалювати яку-то е, чи пташку, чи тваринку свою. У мене, наприклад, чорний котик теж чекає Святого Миколая, теж хоче подаруночок отримати. Можете намалювати яку-то гілочку з пташками. Я намалювала гілочку ялини, і в мене снігурі на, на ній сидять. Можете намалювати сніг, випав так, як в нас зима на вулиці. Можете намалювати скрізь сніг пішов, або можуть бути тут ягодки які, то можете калину намалювати. І в нас малюночок вийде отакий святковий, чудовий. Но це ще не кінець нашого малюночка, нам потрібно ще намалювати і вирізати янгелят.
А зараз ми будемо з вами робити отакого ангелочка. Для цього беремо аркуш А чотири, складаємо пополам, розрізаємо, ще раз складаємо пополам і ще раз складаємо пополам. Отак, щоб вийшла, як буцімто книжечка. Раз, раз, раз. Беремо графітний олівець, малюємо пів овала, лице, листочок, крило і донизу трапеція. Беремо ножиці, вирізаємо. І в нас вийде зразу два ангелочка. Ми їх розділяємо і розфарбовуємо, як ви захочете. Або у вас буде він з подаруночком, як я вам показувала цей, або він у вас може бути із колокольчиком, чи як ви забажаєте. Для того, щоб завершити нам роботу, потрібно взяти Святого Миколая і приклеїти на скотч. І вирізати. Вирізаємо. І в нас буде наш Святий Миколай отакий киреї, сверкаючий, блестящий, золотий. Ми далі його формуємо на нашому малюночку. Ми можемо показати, що він в нас двигається. Можемо намалювати зразу йому малюночок з мішечком. Може бути такий або такий мішечок. І приклеїти ангеля. Наш малюночок може бути ось такий. А у вас як вийде, я би теж рада побачити ваші малюночки. Дякую, бажаю вам багатої фантазії і хороших робіт.
Вже надходить ніч чарівна, спить увесь рідненький край. Ось ось наші всі оселі завітає Миколай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Жде його малеча вся, ой радіє дітвора, і усі, усі дорослі Миколая ждуть у гості. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Вже ідуть морози люті, і паде пухнастий сніг. Миколая ждуть усюди, всі в оцю чарівну ніч. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим
Хочу надати вам роботи дітей восьми-дев'яти років. Такий малюночок, такий малюночок і ось такий. Бажаю, що вам сподобалось малювати зі мною. Бажаю вам творчої наснаги, натхнення та фантазії. Малюйте з задоволенням, як я, та краще за мене.